Всім слава Ісусу Христу. З вами я, Кава Кава. Сьогодні зі мною Lidonus.
Да, во. 62.
<laughs> Я не знаю, яка там в мене. Коротше, я подивлюся, там буде видно. Якась там мільярдова серія. Ну що, можу сказати.
Кажи.
Всім гарного перегляду, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Лідончик.
<laughs>
Перша катка, юху. Все, у мене кукаріку червоне, капець.
Давай застроїш бетку, а я йду мочити.
Все, пізніше.
Капець, я опаль. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чуєш?
М.
Ламай деф.
Де?
В себе.
Типа.
Ну ламай просто, ну ламай. Бо на тобі, во.
Ти.
Давай купляй на мапсу.
Червоний! Я тобі зараз не знаю, що я зроблю. Курили.
Все спокійно, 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 спокійно.
Бетку 3 роки застрою по одній причині, то що я не можу нормально купити дофіга скла і застроїти ту бетку. Ну, тут скла, зовсім
Ну немає. Його бити нереально, він слухає. <gasps> Ну що це таке? Червоненьких вже немає.
ще один лайн. Так що. Через 6 секунд.
І коли прийдеш?
Нема.
Ну коли прийдеш, грати будеш?
Не 12. Можливо.
Хто луки придумав в Майнкрафті, скажи мені? Де? Nice. Виніс. Це залізка чи алмазка?
Не знаю, залізко.
Окей. Що таке, що таке, що таке, братинь? Іди поможи, іди поможи. Прей, прей, прей.
Не можу.
Давай. Він думає, що він мене дерев'яним мечом виніс.
Ні. Тупорилий. Хто? Білий, та звідки в тебе лук був? Я тільки все покупляв.
Ну і все, це капець.
Це лука, швидкість. Алмазний меч, алмазка. І він мене просто скинув.
Да. Ну давай, я зараз на тебе пофармлю кліп. Він зі мною хоче тімитися, я не буду тімитися. Почекай, тримай його, тримай. Тримай. То він мене зараз кине. Їх двоє. Давай, роби, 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 роби. Роби, тримай їх. Тримай, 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 я буду ламати. Ні, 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 поможи. Поможи, ну поможи. Давай, там якраз один пішов з бази.
Ох, ну жопа.
Давай, ходи.
Їм така жопа. Це не
Я собі якраз представляю. Я тобі так скажу по секрету.
Така срака.
Да, їм така срака зараз буде.
Ну що, братанчик, ти здесь?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що, паличками будеш бити, чи що? Я вже закликати навіть не можу. Але я їх все одно виношу.
Їм зараз така габела.
Та я їм зараз буду чокопелу. Я трохи поіграюся, чуєш?
Я тоже. Это
Давай, на раз, два, три спригаємо до них.
Чекай, я ж не кидаю тут яйця.
Давай, раз.
Зараз, зараз.
Ні-ні.
Ой-ой-ой.
Давай, все, пригай, пригай. Пригай! Та чого ти мене кинув? О, все, тір. Давай, я поламаю, я ламаю. <laughs> Ну. Ну ти мене ще скинув, ну ти легенда просто. Привітай мене. Я нарешті зламав імбетку. Все, ми виграли.
Якраз зельку запівав. О, ура! У мене 17 кілів.
У мене більше, у мене 26 кілів, що.
26. Зараз подивлюся, скільки в нас запис. 36 хвилин.
Ну, 30 хвилин десь. Ой, ну ми вже виграли раз, це вже плюс. Конечно, да, це була дуже потна катка, скажи.
Да, це було дуже сильно.
Спітель. Там сіренький строїться.
Круто.
Я ще впав. О, він йде до нас. Да? Да, він йде до нас. Впав до нас.
Тепер ми йдемо до них.
Ну в них вже сині, чуєш?
Опа.
Давай, йдемо повиносимо їх. Давайте на того, я на того. Давай, братанчик. Ага, він хотів пригнути, я це. Опа. Я це просчитав.
Він зараз. Поможи!
Я не можу. Я тут один. Все, мені мінус. Та ні, ну. Ну.
Давай, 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 давай. Ну да, як завжди, в принципі. Ну чо?
І так поміняв тут.
Він мені то що ти сказав. Ну давай, тримай їх. Ага. Ну, ну, ну. Одного виніс.
Але це ніфіга не дало.
Давай, отут кидай прям на нього, прям в нього не цілься. Все, тігр.
О! І рідко кинув. То бляха.
Він спускається, він спускається. Да, він біжить.
До нас затипнули. Ні! Прощавай!
А, ну окей, ти зараз заспавнився. Все, я його скинув. Все, все, ми виграли. Фух, це сама важка катка вообще.
Це найтяжкіша катка.
Це ужас.